Всіх вітаю, слава Україні! Відео про те, як, ну, там, значить, наводнення було, повінь, і люди опинились у цій стихії. І за, <clears throat> і за допомогою агродрона вря- е, їх, їм врятували життя. Це майбутнє. Це те, що нас очікує. Я думаю, що далі це взагалі буде прогресувати. Головне і військово, і у військовій тематиці. Дивіться відео.
Cứu người. Bay vô đi anh.
Bay vô đi. Bay đậu ở đâu đây?
Так що долучайтесь до цієї технології, працюйте над цим, навчайтесь. Е, У, у, у військовій справі це дуже необхідна штука. Це у нас, мабуть, фронт і тримається, блага, дякуючи нашим е, героям-піхотинцям. Ну, в принципі, це обоюдна робота, спільна, як то кажуть, багатошарова, але дрони мають дуже велике значення. Все, всіх обійняв, слава Україні!